Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. Вирішив створити, спробувати новий формат відео. Хочу вам поділитися інформацією з прочитаної книжки. Книга, яку я вже читав декілька разів, 3-4 рази. Ось зараз її перечитую. І так як в сезоні доволі багато людей задається питанням, як правильно міняти маток, як їх правильно підсаджувати, в яких випадках це робити потрібно, як часто, як це зробити успішно і так далі. Це всі різного рівня пасічники, і початківці, і навіть люди середнього рівня з цими питаннями стикаються. І навіть ще коли не мав YouTube каналу, люди питали, чи є у тебе якесь відео, покажи, як ти це робиш. І доволі часто звертаються за поясненнями. Тому вирішив створити таку серію відео, основуючись на своїй практиці і прочитаних книжках. Буду посилатися. Є ось така чудова книжка «Підсадка і заміна бджолиної матки» Миколи Горніча. Тож поділюся такою основною базовою інформацією, постараюся коротенько з цієї книги, а також додам, прокоментую від себе і доповню якось, проінтерпретую. Тому, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною і дайте знати, якщо вам такий формат сподобається, будемо далі продовжувати. Одною із причин, чому саме таке відео вирішив записати, того що от ми як матководи, я думаю, більшість зацікавлені також, щоб людина була задоволена результатом, щоб результат прийому був хороший. І якщо людина тішиться, задоволена результатом що підсадки, що роботи матки, то і нам приємно, якби і всі задоволені від співпраці. Тому дуже неприємно, коли людина замовляє і втрачає цю матку по якійсь недосвідченості, чи хоча і такі моменти бувають, коли робиш все правильно, але воно все одно йде не за планом, але все одно хочеться дати таку стислу, вичерпну відповідь на такі основні запитання. Конкретно у даному відео я би хотів з вами поділитися, що таке взагалі матка, для чого вона нам потрібна, яку вона роль відіграє, на що вона впливає і як часто їх потрібно міняти. Тож це буде такою темою першого відео. Спробую для вас розкрити це питання. Ось спершу для того, щоб визначити, яку роль відіграє сама у нас матка в гнізді, в бджолиній сім'ї, потрібно визначити, що таке взагалі є бджолосім'я, дати визначення цьому поняттю. Почну з того, що сама по собі одна бджола, вона є самодостатнім організмом, вона здатна сама прожити, проіснувати, але в однієї бджілки немає майбутнього, так вона не буде <laughs> розвиватися, і тому Рахується тільки бджолина сім'я в цілому як організм, який здатний розвиватись, виживати, існувати далі. Тож для початку дамо визначення бджолиній сім'ї. Що це таке? Це у нас велика група бджіл, яка об'єднана спільним гніздом, кормами, в них є спільна матка, феромонна комунікація і так далі. У них спільне вирощування розплоду, і вони також мають спільний запах, характерний для конкретної даної сім'ї. Бджолосім'єю ми називаємо сукупність оцих от всіх особин. Сама по собі матка не може бути сім'єю чи окремі бджілки. В книзі навіть називається цей організм, бджолина сім'я, суперорганізмом, який складається з кількох десятків тисяч робочих бджіл, так, і трутнів, матки, гнізда, кормів і так далі. Тобто лише у такому об'єднанні бджоли здатні існувати, вони здатні виживати, розвиватися. І, по суті, сама матка, вона не має такого вирішального значення. Не вона керує всіма процесами, а вона є таким об'єднавчим більше фактором. В принципі, я би навіть назвав матку більше інструментом бджіл, який вони здатні замінити при потребі, вони здатні його відновити. Про це ми далі трошки більше поговоримо. Тобто не так, що матка керує всіма процесами, це навіть більше цим займаються бджоли. Вони не зможуть існувати без матки, а матка не зможе існувати без бджіл. Дуже коротко, банально про те, для чого потрібна матка. Вона відкладає у нас яйця, запліднені, незапліднені. Бджоли за рахунок наявності матки вирощують нові покоління і таким чином продовжують своє існування. Матка їм забезпечує оце зростання, продуктивність в основному залежить від матки, тому що матка є основним фактором спадковості сім'ї, і від її роботи, від її продуктивності залежить також у найбільшій мірі продуктивність самої бджолосім'ї. Вона передає гени, і також від її якості, від того, наскільки вона буде добре сіяти, і від її віку залежить те, як продуктивна буде сім'я. Відповідно, скільки меду вона зможе вам принести. І тим, наскільки вона буде ефективною для самої бджолиної сім'ї і для самого пасічника. І ось як в книзі написано, процитую: оскільки всі бджоли в сім'ї походять від матки, то матка є носієм спадковості сім'ї. І як сказав Бабич, ми міняємо не матку, ми міняємо гени бджіл. Тобто вона у нас є носієм спадковості, і так як бджоли, які будуть знаходитися у нас у вулику, їх поведінка, їх характер, їх продуктивність буде залежати безпосередньо від генетики самої матки і від трутня, з яким вона облетілася. Тож ми проводимо на своїх пасіках селекцію тільки, практично виключно за рахунок зміни маток. Також можна купувати відводки, сім'ї, але основний спосіб – це заміна матки. Більшість із нас знає, що матка живе в середньому 4-5 років, здатна і більше, але це дуже рідко. Якщо вона навіть і живе довше, то в неї закінчується ресурс, її ресурс вже просто закінчується на четвертий-п'ятий рік, і навіть бджоли її самі вже, скоріше всього, до цього часу поміняють. Зараз коротенько розберемося із питанням, для чого взагалі міняти матку. Перше, що вже і проговорив, це збільшення продуктивності бджолиної сім'ї. Міняючи матку, ми її, по-перше, омоложуємо, так, вона у перші 2 роки життя вона показує найбільшу продуктивність. Є сенс замінити стару матку, щоб підвищити продуктивність вашої конкретної бджолиної сім'ї. Також міняємо матку ми по причині селекції. Ми міняємо, якщо нас не влаштовує, наприклад, якась сім'я у нас зла, або якась сім'я носить мало меду, значить, скоріше за все, проблема, причина є в матці. Таким чином, якщо ми хочемо змінити поведінку гени бджіл, ми звертаємося до селекції за рахунок зміни наявної матки. Ще одна причина підсадки маток – це створення нових відводків. В період роїння, наприклад, перед роїнням ми можемо ділити свою пасіку і таким чином оці відводки, які встигають набрати силу до головного медозбору ще, ми таким чином збільшуємо пасіку. Ну і таких пару основних додаткових причин, для чого нам потрібні матки, це якщо вона у нас втратилась, да, наприклад, буває таке, що або при переїзді, або просто матка зістарилася вже. Це такі крайнощі, що потрібно замінити матку. Десь вона раптом або після зимівлі пропала, ми знаходимо, що висять маточники, або просто матки немає в гнізді, потрібно її замінити, потрібно дати нову. Ну і така додаткова причина. Часто люди займаються пакетним бджільництвом, вони потребують також в великих кількостях маток. Багато хто робить після акації, наприклад, відводки, і на наступний рік за рахунок цієї збільшеної чисельності пасіки продає пакети. Також потрібні нам матки в великій кількості для матковідної справи, ну і так далі. Є ще багато інших побічних причин. Ну а тепер перейдемо до основного питання, як часто і коли краще міняти маток, в який період сезону. Ну, оскільки, як ми вже встановили, матка живе в середньому 4-5 років. 4 роки це в основному це її такий стильовий вже ресурс. І так як продуктивність матки основна це перший-другий рік її життя, то можна було би сказати, що кожні рік-два треба міняти матку. І доволі часто це можна зустріти. Потрібно міняти матку кожен рік, чуть ли не кожен там сезон. Але я до цього ставлюся більше з логічної точки зору. Навіщо пасічнику міняти цю матку частіше, ніж 2 роки, я не розумію. Так як ми, наприклад, міняючи матку тою ж самою весною, отримуємо її пікову продуктивність тільки на наступну весну. Багато хто і в книжках радять, і відео дивився, що потрібно кожен рік міняти матку. Але ми таким чином використовуємо тільки 50% її потенціалу, якщо навіть не менше. Частіше, ніж кожні 2 роки, їх не варто міняти. По-перше, це дуже величезний обсяг роботи.
Хіба що матка є якась фізично несправна, типу бджоли її можуть самі хотіти замінити, або ви бачите по її роботі, що вона нікудишня, що вона не годиться, не виконує, не задовільняє потреби ваші, потреби сім'ї у розвитку. В такому випадку ще можна частіше поміняти. Але якщо взяти з практичної точки зору, то особисто моя порада: не варто міняти маток до 3 років життя, тому що оцей спад, який спостерігається після другого там, до третього року життя, він не суттєвий. І якраз такі матки, вони стабільні, вони навіть в чомусь мають перевагу, так як оці молоді матки, яких ми замінили, а особливо замінили влітку, вони ще дуже довго нам будуть аж вплоть чи не до самої зими будуть сіяти. Вони мають показати свій потенціал, доказати, так би мовити, бджолам свою ефективність, вони мають висіятися ще, і це навіть є такою проблемою. Якщо ми міняємо пізно маток, спостерігається дуже в багатьох таке явище, що матки просто не перестають, вони гонять пізній розплід. А це нам грає не на руку, того що і сім'ї такі, вони гірше зимують, і, в принципі, це морока лишня. Потрібно їх якось загодовувати, піджимати. Тобто я би радив найкраще, я думаю, що ми окреме відео про це ще запишемо, про суміжні теми, але я би радив міняти маток весною, це найкращий період. По книзі це весна і осінь. Це саме такі найсприятливіші моменти, коли бджоли найкраще їх, найбільш імовірно їх приймають, але я би все-таки радив міняти весною, так як у них дуже добрий прийом. Ну, це бажано робити до 15-30 червня, мабуть, що в нинішніх умовах. Це такі самі-самі комфортні місяці для заміни маток. Бджоли весною дуже легко об'єднуються, дуже легко приймають маток. І лише влітку там спостерігається, коли зростає кількість трутовок, інші природні чинники і все інше, про що ми далі поговоримо в інших відео. Краще все-таки вони влітку дещо погіршують прийом, але при правильному підході можна підсаджувати і влітку. Просто до чого я веду, що така матка, яка була прийнята весною, вона не принесе проблем з цим пізнім розплодом, вона покаже свою продуктивність, ефективність і буде вже розсіяна, готова йтиме в зиму, і на наступну весну вона вам покаже максимальний хороший результат. Ви її можете перевірити якраз в цьому першому сезоні. Ну, ми отримуємо, по суті, прибавку, суттєву прибавку до медозбору, якщо ми омолодили свою пасіку і підселили хороших продуктивних маток. Так як висновок підсумую, що не бачу сенсу міняти маток частіше, ніж 3 роки. Навіть трирічні матки, як я от з моїх спостережень, непогано працюють. Після третього року вже там є сенс міняти, але частіше я не рекомендую, так як ви будете витрачати гроші, будете Витрачати час на пошук, заміну маток. Ви матимете постійно це регулярно міняти їх. Ну, коротше, це, як на мою думку, не потрібна робота. Навіть є пасічники, які особливо не заморочуються цим питанням. І маток міняють раз на 4 роки, і також, в принципі, це більше при промислових технологіях. В Канаді там просто люди цим не заморочуються настільки, як це рекомендують в книжках і так далі. Будемо завершувати це відео. Дякую, що ви дивилися, дякую вам за увагу. Поставте лайк, якщо вам подобалося і ця інформація була корисною, не нудною. І до зустрічі у нових матеріалах. Пока.